Про події війни говорить СтратКом. У Херсоні внаслідок артилерійського обстрілу російськими військами пошкоджено одну з міських лікарень. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Внаслідок атаки постраждали 5 пацієнтів і 3 медичних працівників. Вибито понад 100 вікон, пошкоджено фасад будівлі та зруйновано частину палат. Зранку внаслідок російських атак безпілотниками Херсона і передмістя поранення дістали 4 людини. Також 4 дістали поранення внаслідок російського удару FPV-дроном у місті Нікополь, що на Дніпропетровщині. Усі госпіталізовані. На Донеччині російська армія вбила 2 цивільних, ще 10 зазнали поранень. На Харківщині минулої доби внаслідок російських ударів поранені 4 людей. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження низки об'єктів ворога. Так, у понеділок, 30 червня, Сили оборони успішно завдали удару по пункту управління 8-ї загальновійськової армії Збройних сил Росії на тимчасово окупованій території Донецької області. Цей високоточний удар суттєво ускладнює здатність ворога планувати та вести операції в напрямках Покровська та Торецька. 1 липня підрозділи Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по Іжевському електромеханічному заводу «Купол», що знаходиться в Удмуртській республіці Росії. Завод «Купол» спеціалізується на виробництві зенітних ракетних комплексів малого радіусу дії. Підтверджено точні влучання в один із корпусів заводу, зафіксовано пожежу. Так само уражено важливий об'єкт у Саратовській області Росії. Підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по території нафтопереробного заводу акціонерного товариства «Саратов-Оргсинтез». Потужності цього НПЗ використовуються окупантами для забезпечення військових підрозділів Росії, що задіяні у збройній агресії проти України. Підтверджено влучання по території об'єкта, зокрема, пошкоджено технологічні установки, виникла пожежа. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 171 бойове зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 49 атак агресора. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив 28 штурмів. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулось 19 боєзіткнень, на Лиманському – 18. Найменше ворог атакував на Краматорському напрямку. Там сили оборони відбили один ворожий штурм. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках боєзіткнень не зафіксовано. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний і 60 авіаційних ударів. Застосував 2 ракети і 119 керованих бомб.
Крім цього, здійснив 5681 обстріл, з них 108 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 2674 дрони «Камікадзе». Натомість авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і один інший важливий об'єкт ворога.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1110 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 40 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 73 БПЛА, 90 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Збройних сил України продовжують стримувати натиск російських окупантів, які не полишають спроб перетнути адміністративну межу Донецької і Дніпропетровської областей. Як повідомляють у Генеральному штабі, ворог не має успіху попри спроби м'ясних штурмів силами малих піхотних груп та ДРГ. Кілька днів тому одна з розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне, що на Дніпропетровщині. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, однак українські воїни знищили окупантів. В одному з наступних штурмів два російських військовослужбовці потрапили в полон. Відтак, реляції російської пропаганди про захоплення плацдарму на Дніпропетровщині не відповідають дійсності. Дачний надалі залишається під контролем Сил оборони України, зазначають у Генштабі. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував Україну 4 зенітними керованими ракетами С-300, а також 114 ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. 79 ворожих цілей протиповітряна оборона знешкодила на півночі, сході та півдні країни. Зокрема, 40 збито вогневими засобами ураження, 39 локаційно втрачено або подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 14 місцях, а також падіння збитих на двох локаціях. Головне управління розвідки Міноборони України встановило російських військових, які причетні до обстрілу міста Суми 3 червня цього року. Тоді внаслідок ворожої атаки 6 людей загинули, ще 29 дістали поранення. Також було пошкоджено 15 багатоквартирних будинків, лікарню та приватні будинки. За інформацією ГУР МО України, до артилерійського обстрілу причетні військовослужбовці 30-го мотострілецького полку. Його вогневі позиції були розташовані в районі села Апанасовка Курської області. Розвідка публікує прізвища та інші особисті дані російських військовослужбовців, причетних до злочинного удару. Для обстрілу міста агресор застосував реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град».
Уряд Латвії затвердив передачу Україні 42 бронетранспортерів «Patria», а також іншого військового обладнання. Про це повідомляє Міністерство оборони Латвійської Республіки. Як наголосив міністр оборони, Латвія продовжує підтримувати Україну. Як цього року, так і наступного буде надано військову підтримку на рівні 0,25 від валового внутрішнього продукту Латвії. «Patria» – це шестиколісний бронетранспортер виробництва фінської компанії. Він призначений для транспортування військ, але може бути адаптований для інших завдань та оснащений різноманітними системами озброєння від кулемета до гармат. Російське керівництво просуває новий наратив про скорочення витрат на оборону. Це може свідчити про намагання пом'якшити наслідки майбутньої економічної кризи, вважають у службі зовнішньої розвідки України. Нагадаємо, міністр закордонних справ Лавров заявив, що миролюбива начебто Росія, на відміну від НАТО, планує скоротити витрати на оборону. Днем раніше цей меседж озвучив російський президент. Зміна економічної риторики Кремля відбулася після заяв економічного блоку, що Росія перебуває на межі рецесії та скорочення витрат на соціальну сферу. Військові витрати агресора цього року становлять понад 140 мільярдів доларів США, що перевищує асигнування на освіту, охорону здоров'я та соціальну сферу. Санкційний тиск скоротив доходи від продажу російської нафти та газу на третину у порівнянні з минулим роком. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.